Коли лістинг у TapSwap? Згідно Encrypted, TapSwap планує запустити T G E в кінці серпня або на початку вересня. При цьому перед T G E очікується запуск проекту на лаунчпаді або лаунчпулі. Поки це не офіційна інформація від самих розробників, але, як заявляють самі Encrypted, це інформація саме від представників даного проекту. Як воно буде, побачимо, але в цих словах є правда. У ноткоїна з моменту закінчення фази майнінгу та запуску токена на біржах лістингу пройшло півтора місяця. У TapSwap першого липня буде так званий пул, де ми зможемо обміняти свої монети на токени. Але чи означає це закінчення майнінгу? Та хрін знає, ось нещодавно вони додали активність по Ютубу, по якій видно, що майнінг в наступні десять днів явно не закінчиться. Взагалі, остання важлива інфа щодо лістингу від розрабів була сказана на АМА-сесії на TonSpaces. На ній TapSwap розповіли, що їх постійні обговорення з біржами вищого рівня щодо взяття справедливого шматка криптовалютного пирога наближається до завершення. Також вони додали, що вже відкоригували документацію відповідно до розвитку проекту. За їх словами, на нас з вами буде виділена значна частина токенів. Ось такі справи. Що ж, чекаємо більш детальних та офіційних роз'яснень від розробників. А взагалі, якщо ви не хочете щось пропустити, підписуйтесь на мій телеграм-канал, оскільки спочатку всю інфу я публікую саме там. До тіктоку у мене не завжди доходять руки, щоб записати ролик.